До Міші привезли. Вон Мішини крани, що в нас дрова вигружає. Ми йому дрова привезли, готові рубані. Він купляє дрова у нас, а ми його послугами користуємось. Дуб граб навпіл 50 на 50 грубого поколу. Зараз покажу. Міші капітальний заїзд. Бетонний. Добре заїжджать. Отак дрова наші зложені. Окремо граб, окремо дуб. О, тут чуть-чуть під горку, то дрова гарно злітають, бо там підвищення отак іде. Ано. А Мішка воно по чуть-чуть і погнав. Замовляв 10, влізло 9,88. Отак. Грабочок знизу, там дубочок.